Згадав, значить, одеський анекдот. Одеса, двір, мама гукає сина з балкону. Марік, іди домой. <laughs> Мама, мені що, жарко? Вона каже, ні, ти хочеш їсти. А я, до речі, продаю ось таку квартирку. Всім привіт. Архітекторська вулиця, Київський район, місто Одеса. Двохкімнатна чешка. Ось окремо у нас вбиральня. Така уютненька кухня. Тут у нас вид з вікна. Якісний гарний ремонт, всі меблі залишаються. Рушник цей приберем. Йдемо далі. Ось така кімната. До речі, нещодавно під час прелюдії почав роздягати свою дружину. Вона мені каже: Тьома, мені що, жарко? Я кажу, ні, ти хочеш їсти. Так, балкончик. Тут єдине, що треба зробити, я би, чесно кажучи, замінив вікна. Це все, що треба зробити в цьому будинку. Все інше ідеально. Це у нас ось така була кімнатка. Кімнати роздільні, як і роздільний санвузол від душової. Квартира знаходиться на восьмому поверсі з десяти, сорок вісім метрів квадратних. Тут ось така у нас ще цікавенька люстра. Ну, ще все кайфово, натяжна стеля. Кондиціонер. Нова шафа тут у нас, пропелер. І